Вітаю, народ! Ви на каналі IDPlay. Мене звуть Сергій, і зараз ви дізнаєтесь інформацію про NPC, які нас можуть відправити у LFR рейди. На що це потрібно і для чого? Для того, що можна, врешті-решт, зібрати весь трансмог, який ви ще не зібрали. Плюс це додатковий який-не-який фарм ресурсів і грошенят, золота. Дивіться, ось ці всі чудові NPC і поруч мапа, да, де вони, де їх шукати. Починаючи з катаклізму, потім там панди, Дренор, Легіон, так далі. Да? Ось, але це ще не все. Ще в мене є така штука. Це список. Список цих координат і назв наших NPC. Де їх знайти. Але і це ще не все. Цей список я продублюю в описі під відео. Тож користуйтеся, не забувайте ставити лайк. Якщо ви раптом чомусь ще не підписалися, то і підписуйтесь. До нових зустрічей і дякую за увагу.